Чим лікується застійний простатит? А, найчастіше урологи призначають чомусь антибіотики, але ось такий а, стан, як застійний простатит, антибіотиками не зовсім правильно лікувати, адже причина – застій в малому тазі і особливо в простаті. От, наприклад, з'явився до нас хлопець, програміст, неодноразово йому, де не йде до е, уролога, відразу призначають купу антибіотиків і не стає легше взагалі після тих антибіотиків. Що мене ще зацікавило, хлопцю легше, коли він лежить. Коли він сидить цілий час, болі в нього в промежині, в паху посилюються. Крім того, наявне варикоцелі – це розширення судин біля яєчок. Ось. І цей хлопець, оскільки зараз є можливість працювати вдома, перейшов навіть на роботу лежачи. І для чого давати тій людині взагалі антибіотики, якщо проблема є застій? Та поставиш такому хлопцю кілька разів п'явки, воно нормально здренує і відразу оцей застій зменшується, і нема болі, і біль проходить дуже гарно. І я також прошу своїх колег, пам'ятайте чи згадайте ті самі методи народної медицини. Антибіотики, застійний простатит знімають тільки загострення, якщо в нас аналізи погані, якщо в нас в мазку з уретри лейкоцити підвищені. Але коли загострення нема, а просто хронічний простатит і є болі в промежині, в першу чергу знімайте застій. І я знову ж таки таким чоловікам рекомендую гірудотерапію, цей метод перевірений і дає результат дуже швидко.